22 лютого для всієї території України синоптики прогнозують переважно хмарну погоду з дощем і мокрим снігом. Вітер поривчастий до 12 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від 6 до 9 градусів тепла. На сході України вночі до -4. На Полтавщині можливий невеликий дощ та мокрий сніг. На термометрах +3 темної пори доби, +7 світлої. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. Температурні показники вдень +7, вночі +2. Для Горішніх Плавнів на четвер синоптики прогнозують хмарну погоду. Вранці ймовірний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря світлої пори доби 7 градусів тепла, темної – 2. Вітер переважно південного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 22 лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1998 року – плюс 8 градусів. Найхолодніше було 1954-го – мінус 23. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.